Замість неврологічного відділення – інфекційний госпіталь. Із захистом доводиться імпровізувати.
Це наше ноу-хау, це додатковий ступінь захисту. Обробляється щогодини. Це сліди дезінфекційного розчину.
49-річна Алла Влащук – лікарка-невропатолог, завідувачка відділенням 4-ї київської лікарні. Нам пояснюють правила безпеки. Ходити в таких костюмах можна лише сюди, в зону, помічену зеленим, у червону заборонено.
Туди не можна, мені теж. Мені так само в цьому одязі туди не можна. Це не захисний костюм, в якому я маю право йти у червону зону.
Тут працює 26 медиків. Роботи у них додається з кожним днем. Україна мало не щодня б'є рекорди за кількістю нових випадків COVID-19. Відділення майже заповнене. Тут наразі на лікуванні приблизно 35 хворих на ковід. У приміщенні задушливо. Лікарі виходять від хворих мокрі від поту. Дехто жартує, що завдяки такій сауні бодай схуднути можна. А якщо серйозно, то стресу, зізнаються, значно побільшало. Навесні невропатологам довелося в стислі терміни перекваліфікуватися з лікування, приміром, інсультних хворих на порятунок коронавірусних.
У лежачих інсультних хворих раніше також були пневмонії. Ми лікували, але ця пневмонія дуже атипова. Ми вчилися, читали, дивилися, як в інших країнах це роблять. Так і ми знайшли свою схему відповідно до протоколів. Важкувато, часу на розкачку було обмаль.
Ну, тяжеловато. Времени на раскачку было мало.
4 години роботи в червоній коронавірусній зоні, тоді 4 години в зеленій. Обіцяні державою 300% доплати за ризики вже отримують, кажуть медики. Разом з доплатою від київської мерії зарплата медсестри тут має становити не менше 12 тисяч гривень. Медики стверджують, що поки забезпечені усіма необхідними засобами захисту. За 5 місяців епідемії держава більш-менш налагодила постачання спецодягу для медпрацівників. Аптечні склади 4-ї лікарні заповнені.
У нас, здається, 33 тисячі на сьогоднішній день засобів індивідуального захисту, це повних комплектів всього. Я не можу вам сказати з впевненістю, що це нам вистачить чітко, от так, от все залежить від кількості поступлення пацієнтів. Якщо буде хвиля, там, яку там можна уявити, там, да, збільшення в 3, в 4 рази, в 5, ну, ми чудово розуміємо, що, звичайно, ну, я думаю, що якісь будуть рішення теж прийматися.
Друга хвиля епідемії не за горами, переконані лікарі. Медзаклади можуть дуже швидко знов опинитися в ситуації, коли не вистачатиме індивідуальних засобів захисту, як це було на початку березня в квітні, кажуть в благодійному фонді «Пацієнти України». Їм регулярно надходять звернення від медиків, що бракує того чи іншого захисту. І чим далі від Києва, тим ситуація гірша.
На сьогоднішній момент понад 70% лікарень в Україні взагалі та у Києві та Київській області вони забезпечені цими засобами на місяць довше. Але ми маємо розуміти, що Ну, це не означає, що ми вирішили цю проблему. Це ми вирішили її на сьогодні. І за місяць ситуація може змінитися. І плану поставок від держави на осінь ми, на жаль, ще не маємо. Я, ну, сумніваюся, що держава взагалі його має. І для того, щоб цю ситуацію утримати на такому рівні, ми маємо розуміти, скільки і яких засобів захисту приїде у яку лікарню у жовтні, у листопаді, у грудні. А цього розуміння, на жаль, ні в кого немає.
У Міністерстві охорони здоров'я України на запит Deutsche Welle про наявність відповідної стратегії поки не відповіли. Відомство має реалізувати завдання від Офісу президента щодо формування державного резерву засобів індивідуального захисту хоча б на тримісячний термін. Також досі багато питань до тестувань і вчасного виявлення інфікованих.
Наше міністерство дуже пишається тим, що ми в рази збільшили кількість випадків, кількість тестування, яке ми проводимо. Це правда так. Навесні ми не робили майже нічого, зараз ми робимо в рази більше. Але все ж таки ми залишаємося на останньому місці в Європі за кількістю протестованих людей. І це, ну, дуже критично насправді.
Пацієнти України не виключають також перебоїв з ліками, мовляв, державні закупівлі не встигають за епідемією. Крім того, деяким хворим на коронавірус можуть бути необхідні ліки, які не внесені в державний коронавірусний протокол лікування. Родичі пацієнтів розповідають Deutsche Welle про величезні суми – 15-19 тисяч гривень, які витратили на лікування та тестування. Юлія, яка нещодавно вийшла з лікарні після коронавірусу, також на це нарікає.
Тест, который вы сделать можете на коронавирус, самый дешевый, это ПЦР из носа ДНК лаборатории.
Найдешевший тест, який ви можете зробити, ПЦР з носа ДНК лабораторії, коштує 715 гривень з людини.
Это цена его будет 715 гривен.
Далеко не кожна людина в Києві і в Україні може собі це дозволити, тому тестів не роблять.
Тоже не каждый в Киеве, в Украине может себе позволить. Поэтому тесты не делают.
Лікарі четвертої лікарні застерігають, що симптоми вірусу змінилися. Це не обов'язково кашель, це може бути діарея, нудота, просто нежить. Може взагалі не бути помітних симптомів, а в людини вже двобічна пневмонія.
Понимаете как? Это очень тяжело.
Розумієте, це дуже важко, важко морально і фізично.
Это тяжело морально, понятно, тяжело физически.
Це не той грип. Усі чомусь вважають, що це нежить, кашель.
Это не тот грипп, который вот все почему-то считают, насморк, сопли, кашель.
Це далеко не так. Це геть різний перебіг хвороби, більш важкий.
Нет, это далеко не так.
У деяких пацієнтів сильно виражений перебіг хвороби, коли людина задихається і усвідомлює це.
Это совершенно разное течение, это более тяжелое течение. У некоторых пациентов очень ярко выраженное течение.
Це важко, передусім для самого пацієнта.
Когда человек задыхается, и он это осознает, ну, это тяжело. Для них прежде всего тяжело.
Лікарка з 30-річним медичним стажем закликає українців не нехтувати правилами захисту, не вважати, що моя хата з краю і мене вірус не візьме. Лише так можна сповільнити розвиток епідемії. Алла Влащук пропонує і нашій знімальній групі не легковажити і пройти дезінфекцію на прощання.
Ми уходимо, обробляючи як мінімум мікрофон, а потім камеру. Зважаючи на нові антирекорди коронавірусної статистики, медики і пацієнти України закликають уряд активніше інформувати населення про необхідність дотримання правил особистої гігієни, носіння захисних масок в громадських місцях, дотримання соціальної дистанції, а в разі проявів симптомів або контакту з хворим про важливість самоізоляції, адже у світі це зарекомендувало себе як дієвий важіль боротьби з епідемією.